Учора було опубліковано новий законопроект, котрий пропонує заборонити залучати осіб у віці 55 років до участі в бойових завданнях, бойових виходах, спеціальних операціях, тобто до участі у бойових діях. А натомість такі особи зможуть проходити службу в бойових зонах лише за власної добровільної заяви згоди. Тож давайте детально розглянемо причини та наслідки, а також альтернативи, котрі пропонуються взамін для забезпечення кадрового складу Збройних сил України. Тож, за пояснювальною запискою, ініціатори даного законопроекту посилаються на складний моральний та фізичний стан осіб у віці 55 років, а саме їх фізичну неможливість прийняття участі і ефективному виконанні бойових завдань, бойових виходів, спеціальних операцій. Тобто, унаслідок складного фізичного стану такі особи не можуть ефективно виконувати бойові завдання та становлять цим навіть загрозу у всій операції щодо захисту та залученості такими особами в безпеці територіальної цілісності України. Автори стверджують про складний моральний та фізичний стан таких осіб. Адже, зрозуміло, особи у віці 55 років мають певні проблеми зі здоров'ям, а інколи навіть складні проблеми зі здоров'ям, котрі унеможливлюють якісному проходженню служби, особливо виконанню бойових завдань, бойових виходів та інших операцій, що потребують значного фізичного навантаження. Тому, за даним поясненням, автори пропонують залишити це за правом вибора самого військовослужбовця вказаної вікової категорії. Відповідно, якщо військовослужбовець все ж бажає продовжувати нести службу та бути залученим до спеціальних завдань, бойових виходів, операцій, він подає відповідну заяву, тобто за добровільної заяви згоди залучається до таких бойових дій. Якщо ж військовослужбовець не бажає проходити службу в зоні проведення бойових дій, він, відповідно, має нести службу виключно в тилових частинах, забезпеченнях, логістиці, охороні. Натомість